Провідні політичні оглядачі Одеси обговорили перспективи кандидатів та партій на місцевих виборах в нашому місті. Коло фаворитів ні в кого не викликає сумнівів. Головні дискусії виникли навколо питань виборчих стратегій та потенційної зміни електоральних симпатій.
Вероятнее всего, будут участвовать нынешний мэр Гурвиц. Я думаю, что Гончаренко, вероятнее всего, или однозначно будет участвовать. И кто-то из политиков, представляющих вертикаль власти партии регионов. Удивляет, и хотя и предполагался такой эффект возрастания рейтинга действующего мэра Гурвица, но все равно его резкий рост, настолько стремительный, удивляет.
Політичний аналітик телекомпанії «Нова Одеса» Ігор Лев наголосив на структуруванні медійного поля за політичною ознакою. Не секрет, що одну з ключових ролей під час виборчих кампаній відіграють саме ЗМІ, особливо телебачення.
Медиаполе в Одессе, оно поделено ясно и очевидно. То есть очевидны привязанности каналов, очевидны привязанности других средств массовой информации. То есть и это очень серьезно повлияет на формирование рейтингов. На сегодняшний день все каналы, которые работали против действующего мэра, они не только успели уже вот до этого момента, до августа, сконцентрировать где-то в одном месте протестный электорат, они уже успели его начинать терять. Фальстарт группы Родина и фальстарт господина Гончаренко выдвинулся на весенний период, и после лета одесситы, отдохнув, я думаю, что будут терять достаточно много вот этой отрицательной энергетики.
Директор південного філіалу Українського центру соціальної аналітики Сергій Братчук зауважив, що Олексію Костусєву, як найбільш вірогідному кандидату від об'єднаної опозиції, буде важко зібрати протестний електорат через дії нинішньої влади.
Если партия регионов будет собирать этот протестный электорат, тогда эти люди, одесситы, должны выходить на улицы с лозунгами протеста против действующего президента, главы премьер-министра Азарова и их команды. То есть речь идет о повышении тарифа на жилищно-коммунальные услуги, о повышении цен на газ и так далее.
Але є свої козирі в представників партії регіонів. Головним чином це адміністративний ресурс.
Сьогодні Верховна Рада скликає позачергову сесію, де мають прийняти зміни до закону про вибори. І от однією з цих, да, можливо, вже прийняті, однією з поправок було те, що виборчі комісії формують не парламентські Партії, а парламентські фракції. Тобто партія регіонів дуже підсилює свій вплив на виборчі комісії. Це дуже важливий момент.
Підсумовуючи сказане експертами, можна зробити висновки, що боротьба на місцевих виборах буде надзвичайно запеклою. Головні кандидати на посаду одеського міського голови мають приблизно однакову медіапідтримку. Проте на боці діючого мера тенденції до зростання рейтингу зафіксовані соціологами. Натомість представник від партії регіонів зможе розраховувати на потужний адмінресурс. У будь-якому випадку хочеться вірити, що останнє слово буде за одеситами.